В неї сукня краща і волосся довше, і заробляє вона втричі більше, ніж я. Квартиру купила, нову машину. Мені ніколи не стати такою ж успішною. Були такі думки? Кожен день проходить в заздрощах і порівняннях себе з іншими. Вітаю! Ви на каналі Олени Спектор, я коуч з реалізації експертів, тут про коучинг та про життя. Підписуйтеся, щоб нічого не пропустити, і слідкуйте за моїм новим челенджем, де можете отримати можливість виграти від мене подарунок. На сьогодні з вами така романтична атмосфера через наших недосусідів. Але маємо, що маємо, тому виходимо з будь-якої ситуації. Крім цього, в мене сьогодні ще й з губою деякі проблеми, та мене ніщо не зупинить на шляху до моєї мети. Впевнена, що ви не один раз чули фразу про те, що порівнювати себе потрібно лише з собою в минулому, ніколи не порівнюй свій початок з чужою серединою і так далі. Бла-бла-бла. А як це зробити, як перестати заздрити іншим людям через те, що вони мають те, чого не маю я? Про це ніхто не сказав. Нас з дитинства порівнювали батьки з сусідами, з однокласниками, з доньками маминих подруг і так далі, тому подібне. І як же після цього всього змінити свою поведінку, змінити своє мислення? Як перестати заздрити всім і думати, що хтось краще за вас? Звичайно, що заздрощі і порівняння себе з іншими негативно впливає на самосприйняття себе. Людина починає вважати себе невдахою, ні на що не здатною, і це вбиває самооцінку. Тож, з чого я як коуч почала б змінювати дану проблему? Відповідно, з дослідження і аналізу ситуації, стратегії поведінки людини і вигод. Для того, щоб зрозуміти, а які обмеження має людина в голові своїй, що заважають їй рухатися і покращувати себе. Бо часто люди мають переконання, які спонукають порівнювати себе з іншими і, відповідно, заздрити їм. У вас може бути установка, наприклад, що те, що має інша людина, вам ніколи в житті не отримати. І таке переконання буде вас обмежувати. Замість того, щоб направити свої сили на те, щоб діяти, щось робити, ви заздрите комусь і всю енергію зливаєте туди. Відповідно, на якісь свої досягнення у вас її не залишається. Всі ці заздрощі, вони руйнуючі, якщо дозволити собі в них загрузнути. Крім цього, ви можете думати про те, що іншим щастить по життю, а вам ні, що в них виходить з першої спроби, а у вас ніколи не вийде, що доля до вас несправедлива, хтось заробляє мільйони в легкості, дозволяє собі подорожувати, купувати собі брендові речі, квартири, машини, тобто все, що хоче. А у вас такої можливості немає. Ось не вдало вам життя.
Бо у вас там батьки не такі, народились ви не в тому місці, не в той час, і ви взагалі жертва обставин. Тож вам може здаватися, що всі інші вже мають те, про що ви колись мріяли, що вони вже вас перевершили, і вам нема чого навіть братися, старатися. Краще лежати далі на дивані і нічого не робити. Адже вам точно нічого не світить. Якщо щось знайомо, пишіть в коментарях. Дайте знати, що я потрапила в точку. Тобто, якщо у вас є схожі думки, то знайте, що ними ви блокуєте свій ріст та успіх, що ви самі здаєтесь собі і падаєте в своїх очах в цей момент. Але хочу вам сказати, що заздрість – це доволі гарне відчуття. Хоча нам завжди казали, що заздрити погано, не заздри, ти там дрібна людина, якщо ти там комусь заздриш. Та заздрість – це свідчення того, що ви теж можете це мати. Мати те, що є в інших, чому ви заздрите іншим і так далі. Ви здатні досягти успіху. І зараз я хочу поділитися деякими інструментами, які ви можете спробувати на собі. Одразу кажу, що це не поради, а лише мій власний досвід і трошки коучингу. Якщо ви хочете більше відчути його на собі, то, звичайно, ви можете прийти до мене на ознайомчу сесію, щоб розглянути, що це таке взагалі і як воно працює. Заповнюйте анкету передзапису за посиланням в описі. Буду рада кожному з вас. Тож заздрість – це не щось ганебне, а показник вашого блокованого бажання. Тобто ви можете це досягти, але самі себе обмежуєте. І коли ви перетворите свою заздрість на натхнення, то ваше життя почне змінюватися. Саме про це ми далі поговоримо, як же це зробити. Я впевнена, що ви можете це зробити. Ви здатні досягти успіху. Просто потрібно подивитися на людей, яким ви заздрите, з іншого боку. Вони саме ті люди, які підсвічують вам ваш шлях, нібито направляють і показують, куди вам потрібно рухатися далі. Погляньте на себе з іншого боку. Не як на невдаху, а як на свого партнера, який допомагає рухатися до бажаного, до своєї мрії. Ви не ворог собі, ви спільник, який здатний реалізувати себе. Погляньте на свій потенціал, якого у вас ого-го скільки. Тож розгляньте це все і перестаньте варитися в заздрощах. Перетворіть їх на натхнення, на точку свого зростання. І перший крок, з якого необхідно почати, це ось дослідити, які є переконання, і змінити їх. Тобто установку, наприклад, мені ніколи не досягти цього успіху, вам необхідно змінити на таку, що їхній успіх – це показник того, що і я так можу, що і я можу цього досягти. Вам необхідно буде покрутити ось фрази, слова підібрати, такі, щоб ви в них вірили. Про те, як змінювати свої установки, я розповідала в одному зі своїх відео.
Тому воно може бути вам корисне. І якби ви прийшли до мене в коучинг, то я копала б в глибину. До речі, у вас зараз є така можливість, тому що якраз відкритий набір на коучинг на вересень місяць, і до середини цього місяця у вас є можливість потрапити до мене в роботу за старими цінами. Для того, щоб записатися на ознайомчу сесію, переходьте за посиланням і заповнюйте анкету передзапису в шапці в описі до цього відео. То я б поставила б вам питання, яке допомогло б перестати варитись в заздрощах і проаналізувати ваше поточне положення. І ви можете зробити це саме зараз. Тож, що змушує вас в житті, кар'єрі чи поведінці людини вас заздрити? Можете навіть поставити відео на паузу і подумати над цим питанням. А ще краще записати відповіді і думки, які приходять в голову в цей час. Повірте, ніщо і ніхто, крім вас самих, вам не заважає. Вам може здаватися, що в людей був інший старт, багаті батьки, більше грошей, але вам це може просто здаватися. У вас теж є всі можливості. І через те, що ви тухнете в своїх заздрощах, ви можете просто їх не бачити і відштовхувати, бо вам набагато легше бути в цьому, бо ви звикли. І пам'ятайте, що незнання, що робити, не виправдання нічого не робити. Коли я починала, коли я тільки думала почати вести YouTube, в мене було купа страхів. Ну, куди я полізу? Ну, вже пізно. Ну, всі, кому не лінь, вже почали і набрали купу підписників. Ну, у них мільйони, сотні тисяч, а я що тут нуляча взагалі? Нічого не вмію, нічого не знаю, що я буду розповідати взагалі? Хто на мене буде підписуватися і дивитися мої відео? Але в той самий час я заздрила тим, хто мав цих підписників, ці сотні тисяч і мільйони підписників, переглядів і так далі. Та я лише заздрила і нічого з цим не робила. До тих пір, поки не покопалася в собі і не подумала, а чому? Що ж мені заважає? Тож, спершу потрібно подивитися на свою заздрість і зрозуміти, що вона хоче вам донести. І часто це саме те, куди вам потрібно рухатись. Саме те, до чого лежить ваша душа. І якщо в цьому не покопатися, не проаналізувати, то з часом ці заздрощі стануть сильнішими і зжируть вас потрохами. Але ви здатні це змінити. Тож зараз я дам вам 6 питань, які допоможуть перетворити заздрощі на натхнення. Вам необхідно просто чесно собі відповісти. Краще дати собі час і подумати. Тож, перше. Кому ви заздрите? Хто ці люди?
Це хтось з вашого оточення, ваші близькі, або хтось з інтернету взагалі. Ваша однокласниця чи якась недавня подруга. Друге, що в цих людях і в тому, що вони роблять, чи що мають такого, що вас приваблює? От до чого вас тягне? Що викликає у вас захват в цьому? Третє, якраз таки, що вас надихає. Четверте, а що вам не подобається? П'яте, як би ви могли це змінити і зробити своїм? І шосте, яка негативна думка чи думки заважають вам це зробити? Після цих питань ви можете чітко побачити, скільки всього вам доступно і як ви себе самі обмежуєте і блокуєте. Тож, на чому вам необхідно сфокусуватися зараз? Що необхідно зробити вашою задачею номер один? А коли ви це зрозумієте, то з чого ви могли б почати, який перший крок зробити? От коли ви почнете діяти, ваша заздрість зникне. Дії її вбивають. Але якщо ви зараз не готові щось робити і змінювати, то запам'ятайте, що ви просто-напросто не маєте ніякого права заздрити. Якщо у вас є така зараз стратегія поведінки, то це свідчить про те, що ви просто фокусуєтеся на тому, чого у вас немає, але насправді вам це не потрібно. Тобто заздрити – це ваша звичка, яку необхідно викорінити. Те, чого ви прагнете, що є в когось іншого, а у вас ще немає, можуть хотіти сотні, а то й тисячі, і навіть мільйони людей. І вони не ваші суперники, вам не потрібно з ними змагатися, а вони ваші спільники. Подивіться на них іншими очима і надихайтеся їхніми успіхами. Я впевнена, що у вас все вийде змінити, якщо ви цього дійсно захочете. Тож пишіть в коментарях, що забираєте собі після цього відео. Сподіваюсь, вам було корисно і було над чим подумати. Підписуйтеся на мій канал, ставте цьому відео лайк, якщо воно дійсно вам сподобалось і принесло користь. І ми побачимось з вами зовсім скоро. До зустрічі!